Якщо ви цінуєте своє ментальне здоров'я, ліпше не читайте коментарі західних дописувачів під новинами про російських військових. Я перестала це робити ще рік тому, коли стала свідком того, як американські домогосподарки плачуть над долею бідного нещасного полоненого росіянчика, засудженого в Україні до довічного ув'язнення. О ні, у нього таке ангельське обличчя, він такий молодий, він не міг, він не хотів, писали жалісливі коментатори про чувака, який холоднокровно вбив старого цивільного чоловіка. Ну, знаєте, це як є жінки, які думають, що можуть перевиховати маніяка, одружившись з ним, а ці, мабуть, фантазували про всиновлення і перевиховання. Я була настільки шокована, що з тих пір уникала англомовних коментарів під подібними новинами, аж раптом натрапила на відео з Wall Street Journal про те, як росіянин здається українським дронщикам. Ну, ви бачили оригінальний ролик. Там російський солдат, після того, як всі його кенти перетворилися на окрошку, раптом усвідомлює, що він налаштований антивоєнно і жестами просить його не вбивати. Отримує інструкцію йти за дроном, виконує її і здається в полон. На Wall Street Journal відео набрало чотири мільйони переглядів. Ну, думаю, зайду почитаю, як вестернери хвалять нашого оператора дрона і радіють, що Україна поповнила обмінний фонд. Зайшла. Вестернери дійсно радіють, але радіють через те, що бідний невинний хлопчик врятувався. Ось перші ліпші коментарі, які я там побачила. Ці перші кадри, де він іде сам, опустивши голову по тілах своїх товаришів, розбивають мені серце. Бла-бла-бла. Сподіваюся, що він завжди цінуватиме своє життя і розкаже про жахи війни своїм дітям і онукам. Як американець, я бажаю тобі, щоб тебе благословив Господь. Я бажаю тобі миру, Руслане. Армії не вороги одна одній. Кожен із військових лише служить своїй країні. У кожної монети є дві сторони. В одному й тому самому випадку хтось бачить позитивне, а хтось негативне. Тьфу. Я відмовляюся читати це далі. Ну, буває таке, що в якомусь коментарі нуль сенсу, а тут він взагалі від'ємний. Я прямо відчуваю, що отупішала. Молодець Анітін. Це його так звати, Руслан Анітін. Ти повернешся до нормального життя в Росії. Бла-бла-бла. І далі він бажає цьому Анітіну подружитися з українськими солдатами, <laughs> які його врятували, і бути друзями до кінця свого довгого-довгого життя. Коли я був маленьким... А, ні, вибачте, це взагалі, це комуніст, а коментарі комуністів ми не читаємо, для них існує спеціально відведене місце. Люди забудуть про цю війну, а цей чоловік до кінця свого життя не забуде про свої шрами. Страждання цієї людини реально змушують мене переосмислити те, що я вважаю своїми стражданнями.
Сьогодні я згадую жертв усіх воєн, але мої сльози для цього чоловіка. Який відважний і сміливий солдат, дайте йому медаль за відвагу. Пише, що характерно німець, і пише без жодної іронії. Незважаючи на хеппі-енд, це одне з найтрагічніших відео, що я бачив. Ці бідолахи не хочуть там бути. Сподіваюся, з ним добре обійшлися, він і так настраждався. Навіть якщо він і стріляв в українців, він це робив не через ненависть до людей попереду нього, а через страх перед людьми позаду нього, а страх може збороти найсильнішого з людей. І взагалі він призовник, мабуть, він морально був не готовий до війни, на відміну від добровольців, тому я не можу його ненавидіти. Його, мабуть, призвали, і йому, мабуть, довелося переступити через тіло свого найкращого кента. Цей чоловік не якийсь терорист, його силоміць під страхом смерті забрали на війну, якої він не хотів. Він заслуговує лише на співчуття. По його обличчю видно, як йому страшно. Він відкрив рота і дихає, як людина у панічному стані. Так сумно. Уяви, ти найкращий ученик у класі, випускаєшся зі школи, на тебе чекає стипендія в найкращому коледжі. Блядь. Найкращому коледжі Воркути. А потім ти прокидаєшся, і російські військові тягнуть тебе на війну, в якій ти не хочеш брати участі. Я чув, що багато хлопців ось так опинилися там, хоча й не хотіли. Відправте Путіна на передову. Ну, коротше, у західняків це завжди війна Путіна. Це якийсь моральний вивих, коли з двох людей, того, який рятує, і того, який рятується, коментатори гуманізують саме останнього. Це якийсь безкінечний логічний ланцюжок, де росіянин із зброєю приходить в Україну, а вони кажуть, що його сюди затягнули силою. Він скаже, що прийшов добровільно, вони скажуть, що він не винуватий, бо це російська пропаганда спрацювала. Він запевнить, що не через пропаганду, а від щирого серця прийшов убивати, а вони скажуть, що війна зробила з ним таке, і треба його з сім'єю відправити на курорт. Але що мене найбільше зачепило при читанні подібних коментарів, це те, що коментатори запам'ятовують і активно згадують імена російських окупантів. Вони знали, що Вадім Шишимарін – це Вадім Шишимарін. Вони знають, що це і Руслан Анітін – це Руслан Анітін. Тоді як коли мова йде про, скажімо, українських загиблих, реальних жертв цієї війни, то там ви почуєте лише «та бідна дівчина», «той нещасний дід» тощо. Коротше, якщо ви цінуєте своє ментальне здоров'я, ліпше не читайте коментарі західних дописувачів під новинами про російських військових.